У Мукачівському центрі професійно-технічної освіти провели день відкритих дверей. Заклад відкрив свої аудиторії для майбутніх абітурієнтів і гостей. До участі долучилися вісімнадцять шкіл протягом двох днів. Учасники мали змогу ознайомитися з освітніми напрямами, побачити матеріально-технічну базу, поспілкуватися з викладачами та учнями. Захід став нагодою зробити перші кроки до свідомого вибору професії та дізнатися більше про навчальний процес із середини.
Переваги нашого навчального закладу, перше, це є, як я казав, всі професії користуються попитом на ринку праці. У них вони посідають перші, можна сказати, лідируючі місця по вакансії по нашій Закарпатській області. Переваги нашого також навчального закладу є його розташування, тому що він недалеко знаходиться якби від таких автомобільних мереж, які легко доступні.
Для гостей підготували цікаву та насичену програму. Це була міні-екскурсія закладом освіти, де студенти наочно продемонстрували навички, які здобувають під час навчання. Також виставка робіт власноруч зроблених здобувачами освіти та інтелектуально-розважальна гра.
У нас зараз тема холодні страви і закуски. Ми готуємо канапешки різні, в пісочних корзинках, різні кульки, салати, хтось закус, якісь закуски, ну, які знайшли, які зараз современні, популярні.
Мені дуже подобається в цьому училищі, бо тут є в нас обладнані кухні, дуже хороші майстри, завжди допоможуть. Дуже подобається ця дружня атмосфера, що завжди будь-кого когось підтримає, хто, коли дегустуємо, наприклад, що добре, недобре. І дуже, дуже в нас хороші майстри.
У студентів є можливість проходити практичні навчання на базі підприємств та мережевних закладів реалізації товарів.
Також в навчальному закладі є ще гуртожиток, який розрахований на сто п'ятдесят учнів для іногородних учнів, а також який повністю проведений ремонт у цих кімнатах, де учні проживають безкоштовно. Значить, навчальний заклад також учні мають, отримують стипендію в розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ви можете займатися як у гуртках технічної творчості, так і у технічних. От бачите, тут ці, як кажуть, вироби.
Під час майстер-класів присутнім розповіли про всі нюанси тих чи інших професій, які можна опанувати у навчальному закладі.
Вчаться зважувати товар, розрахунок проводити з покупцем. Ну, і ви знаєте, що продавець – це є обличчям магазину, магазин є обличчям нашого міста, а місто, місто наше – це є обличчя нашої України незалежної.
Наразі у Мукачівському центрі професійно-технічної освіти навчається понад триста п'ятдесят студентів. Для вступників пропонують такі вакансії: швачка, кухар, кондитер, столяр, будівельник, паркетник, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, електрогазозварник та перукар або перукар-модельєр.
Наш навчальний заклад, фахівці цього навчального закладу, виходячи звідси, отримають, якщо це після дев'ятого класу, як і повну загальну середню освіту, так і диплом кваліфікованого робітника. Навчання. Після дев'ятого класу це є три роки навчання, після одинадцятого класу рік або півтора роки навчання.
Аби студенти здобували не лише теоретичні знання, але й закріплювали їх практичними, у закладу налагоджена тісна співпраця з підприємствами на території Мукачівської громади та області загалом.
Ми вкладаємо з роботодавцями двосторонні договори, відповідно по тих чи інших професіях, на замовлення цих роботодавців. Наші учні навчаються і йдуть на виробничу практику на ці робочі місця. Значить, роботодавці оплачують їм виробничу практику, з яких п'ятдесят відсотків вони перераховують на навчальний заклад, п'ятдесят відсотків виплачують нашим учням.
У студентів є можливість здобувати практичні навички на базі успішних підприємств, мережевних закладів з реалізації продовольчих товарів, роздрібної торгівлі та у сфері обслуговування.
Швачки – це, в принципі, наш основний затребуваний персонал. І виховувати все-таки працівників. Ці професії вони будуть в тому чи іншому форматі.
В нас на виробництві ми виготовляємо котли, виготовляємо там виробничі лінії для виробництва там оборонної продукції. І зварювання все робиться випускниками училища, які пройшли в нас дуальну освіту, пройшли практику, і вони зараз варять, ну, такі котли, в яких все згорає без диму.
Аби обговорити сучасні підходи до підготовки кваліфікованих кадрів та інтеграцію їх у трудові колективи, на базі Мукачівського центру професійно-технічної освіти відбулася відкрита зустріч із роботодавцями.
Двосторонніх договорів на даному етапі в нас є сорок п'ять договорів, підписаних із цими підприємцями, які, яким потрібно наші випускники. У нас є навчально-виробничі майстерні, де ці теоретичні знання, вони, як кажуть, їх удосконалюють на практиці. І, і можуть ці знання реалізовувати вже на робочих місцях на виробництві.
Розвиток закладів професійної освіти покликаний підвищити престижність та популярність робітничих професій, залучення абітурієнтів і дасть можливість задовольнити кадровий голод на території громади.
Розвиток професійно-технічної освіти – це є тепер пріоритет у нашій державі, так як ми знаємо, що ми йдемо до профільного навчання. Багато дітей саме буде навчатися в професійно-технічних закладах освіти. Це дасть змогу більше престижності робітничим професіям. Це дасть великий потенціал для того, щоб діти могли вступати, хотіли вступати в професійно-технічні навчальні заклади.
Самі ж роботодавці шукають вмотивованих спеціалістів, які прагнуть розвиватися у професії, реалізувати свій потенціал та готових працювати. Саме таких випускників готує Мукачівський центр професійно-технічної освіти.
І ми дуже задоволені тому, що вони отримали базу у вас, а вже ми їх, як кажуть, під свій напрямок десь можемо спрямувати і надати їм ще додаткових професійних навичок, і в свою чергу вони вже можуть себе розвивати у різних проектах.
І ставати професіоналами, заробляючи дуже достойні гроші вже з молодого віку. Завжди буде затребувана професія, яка має робитися руками. Завжди люди будуть е, ставити в пріоритет якесь більш таке крафтове, можливо, і е, ручне виробництво. Тому е, однозначно мусимо десь спільно думати про те, яким чином так співпрацювати і бізнесу, і владі, і навчальним закладам, аби цю всю систему налагоджувати.
Коли випускники приходять до нас і вже мають базу, то набагато легше вони освоюють професію. І тому хотіла, як з точки зору роботодавця, наголосити, щоб професійні навчання враховувало саме практику.
Бізнес готовий йти на зустріч та разом з Мукачівським центром професійно-технічної освіти інтегрувати в освітній процес сучасні підходи та європейські практики для здобуття профільної освіти.
Є мої кухарі, також я. Ми би дуже сильно хотіли давати вам якісь майстер-класи. Це все за нашу ініціативу. Ми хочемо, щоб діти не працювали ще по старим калькуляціям, по старим технологіям, тому що ті страви, які є тут, та от це базові страви. Хочеться так, щоб він прийшов і вже мав якусь базу.
Упродовж заходу майбутні абітурієнти мали можливість дізнатися про спеціальність, якою вони попередньо цікавилися, звернутися для консультацій фахівців та детальніше дізнатися про освітні програми Мукачівського центру професійно-технічної освіти можна за адресою вулиця Михайла Токаря, сімдесят один.